Херсонський заклад дошкільної освіти номер 5. День рідної мови. Вірш Тетяни Строкач «Мало все про мову знати». Читає Людмила ПРОСВІРЯКОВА. Мила, осяйна, барвиста, і сонячна, і росяниста, ніжна, лагідна, ласкава, неповторна і цікава, і прадавня, і правдива, рідна, щира, жартівлива, веселкова, світанкова, і джерельна, і барвінкова, і виразна, і промениста, розмаїта, урочиста, солов'їна і співуча, калинова і дуже влучна, чиста, мудра, щебетлива, і дотепна, і гомінлива, і м'яка, і пишна, і красна, незнищенна і прекрасна, милозвучна і щемлива, і скрометна, і грайлива. Мало все про мову знати, нею треба розмовляти.